Усім привіт! Вітаю вас на ютуб-каналі Watsons. Мене звати Аля, я клінток-блогер. Сьогодні я підготувала для вас декілька новинок, а також лайфхаків, як підготувати вашу оселю до весни. Почнемо ми одразу з чайника. У зимовий сезон всі пили багато чаю, тому прийшов час його очистити. Для цього нам знадобиться засіб від накипу від Domol. Всього одна половинка на один чайник. Ми вже заздалегідь набрали сюди воду і додаємо вміст одного пакетика. Якщо у вас в чайнику багато нальоту, то потрібно прокип'ятити його двічі, після цього злити і промити чистою водою. Ми чекаємо, поки він закипить перший раз, і повторимо процедуру. Всередині чайник у нас вже готовий, давайте помиємо його зовні. Для цього нам знадобляться серветки від Domol. Це лімітована серія, тому поспішайте купити, скоро їх, можливо, й не буде. Тут, до речі, в упаковці йде одразу дві штуки, це виходить набагато економніше, ніж купувати по одній. Тепер обережно його протираємо, але не забудьте вимкнути його з мережі. Всього за п'ять хвилин серветка виглядає дуже брудною, а значить, наш чайник ідеально чистий, тому переходимо далі. Далі ми переходимо до мікрохвильової печі. Щоб почистити її, як не дивно, нам знадобляться капсули для посудомийної машини. Ходімо, покажу, що потрібно зробити. Дістаємо одну капсулу з упаковки. У мене еко-капсули від Domol. Вони працюють нічим не гірше, ніж класичні, але тим не менш не шкодять природі. Для того, щоб капсула розчинилась, потрібно зняти з неї ось цю плівку, але в залежності від капсул, які ви використовуєте, ця плівка може бути водорозчинною. І заливаємо усе це гарячою водою. І потрібно зачекати деякий час до того моменту, поки капсула розчиниться. Наша таблетка вже розчинилася, тому ми ставимо ось цю тарілку одразу в мікрохвильовку. Закриваємо і виставляємо мінімум на п'ять хвилин, але чим довше, тим краще. Поки ми чекаємо, коли закінчить працювати наша мікрохвильовка, давайте перейдемо до духовки. Дістаємо звідси деко. Воно побачило дуже багато різдвяних свят, тому потрібно його терміново помити. Тут у нас процедура майже така ж сама, як з мікрохвильовкою. Дістаємо декілька капсул. Вони мають добре розчинити жир, який уже застарів. Знову ж таки, відкриваємо ці капсули. У нас тут дві таблетки, заливаємо їх окропом.
І можна ось так деко залишити на декілька годин для того, щоб воно повністю відмокло і весь жир відстав від нього. Наша мікрохвильовка вже закінчила працювати. Як ви бачите, тут дуже багато пари. І я вже бачу, що весь жир відійшов, залишилося його тільки прибрати губкою. І не забудьте протерти скло. Можемо її залишити ще відкритою для того, щоб повністю увесь пар вийшов і тут не накопичувалася волога. Так як мікрохвильовка всередині у нас вже чиста, давайте разом з духовкою протремо її зовні. Для цього нам знадобляться знову ось ці серветки. Вони чудово прибирають сліди від відбитків пальців. І обережно все протираємо. Якщо у вас залишаються розводи, нічого страшного, ми потім протремо у все скло спеціальними серветками для того, щоб вона виглядала як нова. Коли ми прибрали усі забруднення, тепер потрібно усе протерти спеціальними спиртовими серветками. Вони приберуть усі розводи і все буде виглядати ідеально. Головне працювати з ними дуже швидко, тому що увесь спирт швидко вивітрюється. Тому у вас є буквально півхвилини для того, щоб все витерти. Якщо ви все ж не дуже любите користуватись серветками, або просто вони у вас дуже швидко закінчуються, ви завжди можете взяти засіб для скла від Domol. Він також еко, як ви бачите, у нього є усі сертифікати, тому користуйтесь задоволенням. У нас, на жаль, не було часу зачекати достатньо для того, щоб наше деко відмилося, але я хочу вам просто показати результат за півгодини. Уявіть, що тут буде наступного дня. Після того, як ми вже приготували обід і вечерю, і наша плита охолола, нам потрібно її терміново помити. Знімаємо усі камфорки. Саме для цього потрібно зачекати, щоб вона охолола, щоб ми не пошкодили собі руки. Спочатку нам потрібно прибрати усі каплі жиру. Для цього використовуємо серветки, якщо забруднення ще свіжі, а не з минулого тижня. І після цього, щоб скло було ідеальне без розводів, використовуємо засіб для скла від Domol. Якщо ось тут відкрите, то у нас буде просто розпилювач. І після цього усе обережно протираємо.
Наша плита вже чиста, можна повертати комфорки на місце і плита буде чекати смачної вечері. Топ три речі, які мають бути обов'язково на вашій кухні, це, звісно ж, засіб для миття посуду. До речі, багато хто, коли приходить в магазин, чомусь забуває його купити, тому ви не забудьте і додайте в свій кошик на сайті Watsons. А ось ці дві речі, можливо, ви про них ніколи і не чули. Перший – це освіжувач для холодильника. Він вбирає в себе всі неприємні запахи і вистачає його на декілька місяців, тому ви можете не турбуватись, якщо поклали часник у холодильник. А друга річ допомагає зберігати чистоту в посудомийній машині і також прибирає і нейтралізує усі запахи, і вистачає її на цілих сто двадцять днів, тому це ще й дуже економно. Не забудьте протестувати, якщо у вас є посудомийна машина. А ми переходимо у вітальню, покажу ще декілька лайфхаків там. Весною завжди виходить сонечко, і усі починають бачити той шар пилюки, який назбирався по усіх меблях. Тому давайте розкажу, як не тільки його прибрати, а й зробити так, щоб пилюка не осідала довше. Спочатку нам, звісно ж, потрібно її прибрати. Використовуємо універсальний очисник від Domol. Він підійде не лише для меблів, а й також для підлоги. Головне – це правильне дозування. Нам знадобиться зовсім трішки, буквально пів ковпачка. І потім можна губкою або мікрофіброю, як вам подобається більше, збирати усю пилюку. Як ми бачимо, на губці зібралося трішки пилюки, але я впевнена, що якщо ви заглянете наверх шафи, то там знайдеться пилюки набагато більше. Але давайте тепер переходити до наступного етапу. Для того, щоб пилюка довше не осідала на поверхнях, нам потрібно створити антистатичний ефект. І в цьому допоможе поліроль від Domol. Така в нас цікава гра слів. Багато кому може не сподобатись запах, тому що він більш агресивний, ніж у іншої хімії, тому можете відкрити вікна на провітрювання. Особисто мені цей запах дуже подобається, тому це вже моя четверта така пляшечка. Не забуваємо струсити перед використанням і наносимо на поверхню, або якщо у вас мікрофібра, можете наносити одразу на мікрофібру. І головний секрет – це добре наполірувати поверхню, тому не шкодуйте свої руки, можна сказати, що замість походу в спортзал ви полірували стіл.
І після цього можемо повертати декор на місце. У нас це ось таке цікаве саше, яке додає приємного аромату в оселі. Але якщо у вас такого немає, або ви хочете щось більш екзотичне, я пропоную вам зробити домашній освіжувач повітря, і ми його зробимо зі спеціальних перлинок від Domol. Це новинка фіолетові зірки та магічні квіти. У мене особисто вже є ось такі перлинки, вони мені дуже подобаються. Головна їх перевага в тому, що на відміну від кондиціонеру вони не псують одяг, а лише додають йому приємного аромату. Тому що ви пам'ятаєте, що рушники не можна прати з кондиціонером, замість цього можна використовувати ось такі перлинки. Але як все ж таки з них можна зробити освіжувач для повітря? Беремо будь-який розпилювач, додаємо туди воду і декілька ось таких перлинок, і аромат буде на всю квартиру. Також ви можете розпилювати їх на меблі, і тоді аромат зберігатиметься на довгі дні. На цьому наше весняне прибирання завершене, але наші уважні глядачі могли помітити, що ми забули помити стіни, але не хвилюйтесь, ми це обов'язково зробимо за кадром. А ви обов'язково пишіть в коментарях, які лайфхаки вам сподобались, можливо, діліться своїми. А на сьогодні у мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал Watsons. Усім па-па!